Вирішувати.
Я в продовження просто цього питання, власне, щодо дітей, на вашу думку, як можна врегулювати це питання? Бо є рекомендації з чотирнадцяти років, там до того часу з батьками, але знову ж таки ніде чітко не прописано, як це має працювати і яка е, мала би наступати відповідальність, наприклад, у випадку з батьками дітей до чотирнадцяти років, якщо...
І чому чотирнадцять, не шістнадцять? Тому що я чула таке, що все-таки до шістнадцяти років дитина не може нести повну відповідальність. Ну, тобто ще мозок росте, вона ще менш концентрована, уважна і ще не аналізує причинно-наслідкові зв'язки і що її чекає за порушення правил.
Тобто батьки купляють самокат, дитина дуже хоче, вони його купують, це як іграшка, знаєте, але це ж не іграшка.
Або дитина йде собі, бере е, прокат, самокат і катається, і збиває по дорозі людей, як Ері.
Я з вами, я, я розумію це, дивіться, в нас не прописано в законах, я ж повертаюсь назад, ані в правилах, ані в законах, з якого віку і так далі. Якщо прирівняти це все ж таки до велосипеда, давайте повертаємося. У нас е, про велосипед все ж таки в правилах дорожнього руху більш-менш щось є. Тобто водій е, має право виїжджати на дорогу на велосипеді після чотирнадцяти років. Тобто чотирнадцять років плюс людина може виїжджати на велосипеді. Вона виїжджає, вона має знати певні правила дорожнього руху, має правила знати, і це обов'язок, скажімо, батьків, це обов'язок е, закладів освіти. Я вважаю, що е, де, е, інде все ж таки багато робиться в цьому напрямку. І е, він має знати, що як він має рухатися, куди він має рухатися, тобто це проблем немає. Тому якщо ми прирівняємо все ж таки самокати до велосипедів, я вважаю, ну, мікромобільний, тобто персональний електричний транспорт, я не кажу більш міцний, а персональний, то, можливо, це законодавець пропише з чотирнадцяти років виїжджає. Давай так, особисто, на мою думку, це нормально. Водії е, в Америці е, людина може отримати посвідчення водія вже в шістнадцять років. Хоча повна відповідальність в Америці наступає з двадцяти одного року, звертаю увагу. Якщо брати по відповідальності, в нас за класична, тобто загальна, загальний принцип відповідальності адміністративної шістнадцять років. Все, що дитина коїть е, протиправно до шістнадцяти років, має відповідати батьки. До речі, і матеріально. Тобто цивільна правова відповідальність має нести батькам. Це доволі складна процедура для поліцейських. Я е, бачу, на жаль, на превеликий жаль, поліцейські дуже мало з цього приводу роблять. Тобто вони мають встановити особу дитини до шістнадцяти років, яка скоїла щось. Потім знайти батьків, встановити, які дії вчинили батьки для того, щоб це сталося або не сталося. Після цього притягнути е, батьків до відповідальності через суд, а це треба зараз зібрати дуже переконливі докази. І лише після цього людина, яка постраждала від дій, скажімо, неповнолітнього, має, може звернутися до суду і отримати цивільну правову відповідальність за шкоду завдану. Це складно, але це треба робити. Тому, на мою думку, воно все ж таки більш-менш прописано. Якщо ми прирівняємо водіїв самокатів з велосипедами, з водіями велосипедів, ну, воно вимальовується таке, ну, більш-менш е, зрозуміла така е, конструкція. Вважаю, це, на мою думку, чотирнадцять.
Якщо зараз ще вони не прирівняні, е, поки вони не прирівняні, в- умовно кажучи, якщо через вину дитини або не дитини на дорозі, але візьмемо дитину, е, водій е, вимушено був зробив якийсь небезпечний маневр, пошкодив свою машину, дай Боже, дитина вціліла, він може, так розумію, звертатись е, за ц- ну, власне, по цивільно-правовій процедурі до батьків, щоб вони відшкодували йому ушкодження його авто, тобто навіть якщо там є важкий стан дитини, але він може, з- з- оскільки дитина спричинила цю аварію, має можливість це відшкодувати. Ну, для себе.
Гарне запитання, гарне запитання. Е, справа в тому, що м, правова наука в Україні, е, ну, до сьогодні, я можу сказати, поки до сьогодні, хоча там трохи вже ламається, має таке правило, що водій е, джерела підвищеної небезпеки відповідає за шкоду незалежно від вини. Звертаю увагу, тобто, якщо, давайте там, що таке джерело підвищеної небезпеки? З того моменту, коли прийнято цей закон, і ми розуміємо, що там є двигун, прописано чітко, що транспортні засоби, які обладнані двигуном, це є, ну, якщо я можу процитувати, ну, неважливо, це є джерела підвищеної небезпеки. Тобто це може бути джерело там собака бойцовської породи, якийсь станок, яке, якесь обладнання, яке від волі людини може щось там зробити, пошкодитися, взірватися і так далі. Транспортний засіб, зокрема і електросамокат, я не велосипед звертаю увагу, тобто обладнаний електродвигуном, це є джерело підвищеної небезпеки. Так ось, незалежно від е, е, винуватості або невинуватості е, водія джерела підвищеної небезпеки, потерпілий має отримати відшкодування. Якщо це все ж таки велосипед, то ми повертаємося назад. Велосипед скоїв зіткнення з автомобілем або пішохід там якимось чином е, потрапив під автомобіль, навіть якщо він винуватий, водій велосипеда і е, пішохід не відповідає по цивільній правовій відповідальності перед водієм, навіть якщо там він розбив машину, він зачепив велосипеда і розбив вухнар там машину.
Водій, е, у нас немає такої практики, і практика наша українська йде за те, що відшкодовує ці ризики саме водій е, автомобіля. На жаль, хоч винуватий, хоч ні. Тому і з самокатами, повертаємося назад, якщо водій самоката, тобто обладнаний двигуном транспортний засіб, дво-, трьохколісний, одноколісний, е, скоїв якийсь е, наїзд або щось там, е, якісь дії, які спричинили шкоду, він має відповідати навіть при відсутності е, вини. Він має бути, може бути не винуватий, але відповідати він має цивільно-правовою грошима, або він, або його батьки. Ну, такі правила у нас.
Ну, це якесь неправильне <laughs> правило, мені здається.
Не згоден, ось не згоден.
Ні. Ну, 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 тут водії фактично заручники ситуації, що, ну, тут то...
Іноді буває рідко. Є таке. Ну, давайте так,
Ну так, без вини, без вини
Добре, але останнє тоді
водій зобов'язаний.
винуватий.
останнє уточнення.
Водії, ви маєте на увазі на автомобілі, я перепрошую, водії автомобілів, ви кажете?
Так, я маю на увазі, тут водії автомобілів фактично заручники ситуації, тому що невідомо, хто вискочить на самокаті, які доступні всім підряд, на дорогу.
Дивіться, я о, згоден з вами з одним невеликим е, відхиленням. На велосипеді, якщо самокат, який обладнаний електричним двигуном, тоді відповідає вже сто відсотків.
А.
Тому це два джерела підвищеної небезпеки.
Може, останнє уточнення все-таки до конкретної історії, яка, здається, найчастіше трапляється.